31 січня 2025 року закінчується фінансовий рік. Олександр, за який період потрібно звітувати?
Вітаю, це 23-24. Ми звітуємо квітень 2023, квітень 2024.
Деякі українці, які приїхали після війни, почали тут працювати, ще не декларували свої доходи. Які наслідки можуть бути за недекларування, Олександре?
Подача звіту – це перш за все штраф 100 фунтів за те, що звіт не поданий. Далі, якщо там є якісь податки, які мали бути сплачені, тоді потенційний штраф за те, що не сплачені податки. Тут важливо зауважити, чим довше людина не подає цей звіт, тим більший штраф може бути. Тобто максимальний штраф може становити в районі 1300 фунтів. Тому, в принципі, це доволі серйозно.
Що робити українцям, які зараз хочуть задекларувати свої доходи за минулий фінансовий рік?
Задекларувати їх, тобто, перш за все, не завжди потрібно буде платити податки. В багатьох випадках це просто подати звіт в податкову, сказати: ось мої деталі, ось мої доходи, витрати. В багатьох випадках там податку не буде, просто подати звіт. Відповідно, перша рекомендація: якщо у вас є дохід, дайте відповідь на питання, мені потрібно декларувати чи ні. Якщо ви розумієте, що вам потрібно все ж таки декларувати, подайте звіт.
Друзі, ваші податкові питання, заборгованості напряму впливають на ваші імміграційні справи також. Якщо у вас є заборгованість більш ніж 1000 фунтів перед будь-яким державним органом, департаментом, вам буде відмовлено також у візі, тому звертайте на це увагу. Зараз я хочу ще раз подякувати Олександру із Pharos Capital за те, що він допомагає всім українцям звітувати, подавати декларації, реєструвати limited компанії. Скільки зараз в тебе вже клієнтів?
Ну, на даний момент у нас більше ніж 2000 приватних клієнтів і у нас більше ніж 130 компаній на щоденному обслуговуванні.
І це все українці-підприємці. Приєднуйтеся до компанії Pharos Capital на обслуговування. Будемо раді вам допомогти.